Так, це Black, Black Magic. Тут корні він сразу підрізав, щоб не таке було воно дуже важкий груз. Бо і так плату беруть хорошу на почті. У нас дуже стараються упаковувати. Так, це ось Dancing Queen. До тієї підсажу я, що в мене росте. Танцююча королева. Так. Так, я потім. Зачепиться, то вже конкретно.